Доброго дня! І це уроки підготовки до ЗНО з математики. Сьогодні ми будемо говорити про типи чисел, які є типи чисел, як з ними, як орієнтуватися, яке число віднести до якого типу. Отже, перше ми швиденько розглянемо, які є типи чисел. Найперший тип, який вивчається в шкільному курсі математики, це натуральні числа. Це ті числа, якими ми рахуємо. Так? Тобто ми рахуємо 1, 2, 3, 4, 5. Тому, наприклад, якщо я виберу число 3,8, звичайно, ми так не рахуємо, тому це не буде натуральним числом. Якщо я, наприклад, назву число 7, то так ми так можемо рахувати 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Це натуральні числа, які ми рахуємо. Таке цікаве запитання стосовно нуля, його часто записують в натуральні числа, так, але це помилка. Ми не рахуємо 0, 1, 2, 3, ми рахуємо від одинички, тому 0 не натуральне число, воно сюди не входить. Натуральні числа позначаються буквою N, натуральні. Наступна велика така великий тип чисел – це цілі числа. Це натуральні, їм протилежні, і сюди вже включається 0. Що означає їм протилежні? Це такі самі числа, як натуральні, тільки знаком мінус. Наприклад, там мінус 15. Так? Якщо це, наприклад, число 7 восьмих, то це вже не ціле число. Так? Цілі числа позначаються буквою Z. Такі самі, як натуральні, тільки з мінусами і 0. Тут не може бути ком в числі, немає дробів. Наступне – це числа, які ми можемо представити у вигляді дробу m на n. Так, тобто це буде якийсь дріб. Ми можемо його представити у вигляді ось такого дробу, там, наприклад, 7 дев'ятих. Записується, що ми можемо представити у вигляді ось такому m, що ділиться на n, де m і n – це натуральне та ціле число. Тобто, якщо в мене є десь корінь в дробі, наприклад, корінь 7 на 9, хоча це і дріб, але це вже не раціональне число. Отже, всі числа, які ми можемо представити у вигляді m, що ділиться на n, де m натуральне, а n – це ціле, такі числа називаються раціональними числами і позначаються буквою Q. Тобто це дріб, в якому нема там коренів, нема чисел з комами. Але другий варіант представлення раціонального числа, крім дробу, це може бути не звичайний дріб m на n, а десятковий дріб. Як же знову ж таки відділити десятковим дробом, яке число раціональне, а яке ірраціональне? Раціональні – це ті числа, які мають скінченні, так, тобто які мають закінчення. Наприклад, 3,8, 5, 9, 7 і все. І закінчилось число. Це раціональне. Або це може бути нескінченний десятковий дріб, але він має мати період. Тобто, наприклад, 5,17, 17, 17 і так далі, коли ви зараз повторюєте те саме число. І ми його можемо записати 5 цілих та 17 в періоді. Це теж буде раціональне число, навіть якщо цей дріб нескінченний, але якщо в нього є період. Наступна велика множина чисел – це ірраціональні числа. Тобто це ті числа, які ми не можемо представити в вигляді дробу m на n, які є, якщо записувати їх звичайним дробом, це буде нескінченний та неперіодичний дріб, тобто немає якоїсь закономірності. Ну, яскравими такими представниками ірраціональних чисел, звичайно, є число π, так, ми знаємо, що це приблизно 3, 14, 15 і безліч-безліч цифр, які до сих пір навіть сучасні комп'ютери до кінця обрахувати не можуть. Це нескінченний дріб. Також представниками ірраціональних чисел це є, ну, все можливі корені, які ми не можемо, ну, обчислити красиво. Так? Наприклад, корінь з 5. Якщо б ми порахували на калькуляторі, там теж буде багато цифр після коми, які не повторюються, які не мають кінця і так далі. Так? Тобто це теж буде ірраціональне число. І взагалі всі числа ось ці разом утворюють множину дійсних чисел, яку ми вивчаємо в школі. Насправді числа бувають не тільки дійсні, бувають комплексні, але в школі ми вивчаємо лише ці, тобто оце все разом вони створюють множину дійсних чисел, яка позначається буквою R. Якщо тепер розглянути таку невеличку схему, найменша з цих множин – це множина, ну, натуральних чисел. Так? Ось така вона. Так. Ну, не можна сказати, що вона найменша, тому що вони всі не обмежені. Далі множина натуральних чисел, вона включається в множину цілих чисел. Так? Тобто цілі числа – це натуральні, і до них ще додаються деякі числа. Далі всі ці числа, вони включаються в множину, вони є під множиною множини раціональних чисел. Множина ірраціональних чисел – це така сусідня множина, які не перекриваються між собою. І усі ці разом числа, вони становлять дійсні числа. Це множина дійсних чисел, всі, які ми розглядаємо в нашому шкільному курсі математики. Ну і тепер давайте розглянемо такого плану завдання. Наприклад, нам потрібно встановити правильне твердження чи неправильне. Число 7 належить множині натуральних чисел. Так, це правильно. Число 7 є натуральним числом. Число 7 належить множині цілих чисел.
Якщо воно належить множині натуральних чисел, а множина натуральних чисел є підмножиною цілих чисел, то воно належить і множині цілих чисел, і множині раціональних чисел, і множині дійсних чисел. Якщо ми розглянемо, наприклад, ось такий приклад, мінус 3,8 не належить множині раціональних чисел. Це правильно чи це неправильно? Так? Тобто, раціональні числа – це числа, які ми, це якщо ми розглядати будемо десяткові дроби, це має бути скінченний дріб або періодичний. Це скінченний дріб, значить це є множиною раціональних чисел. Мінус 3,8 належить цій множині. Це неправильне твердження. Це правильне твердження, так? Наприклад, якщо в нас є ось таке твердження, корінь з 5 належить множині раціональних чисел. Корінь з 5, це, якщо порахувати, це не періодичний, нескінченний дріб, тому він множині раціональних чисел не належить. Але корінь з 5 належить множині дійсних чисел. Це буде правильно. Ну, всі числа, які ми розглядаємо, якщо це належить множині раціональних чисел, це буде правильно. Так? Всі числа, які ми розглядаємо в шкільному курсі математики. Але будьте уважні і будьте <laughs> обережні з ось такими штучками. Наприклад, ми казали, що корені – це в основному ірраціональні числа. Але коли в мене є ось такий запис, не належить множині раціональних чисел. На перший погляд, це корінь, який не є раціональним числом, так, якщо ми його не можемо порахувати. Але корінь з 36 ми ж можемо обчислити, це буде 6. А 6 – це є раціональне число, тому що це і ціле, і натуральне. Тому ось такий запис – це буде неправильний запис, так, тому що ми можемо цей корінь порахувати. Те саме інколи буває з дробами. Наприклад, у нас ось такий якийсь запис, і, наприклад, не належить множині натуральних чисел. Ми бачимо, що це дріб. Звичайно, ми знаємо, що натуральні ці, які ми рахуємо, дробів там якби не має бути. І ми кажемо, так, це не натуральне число. Хоча насправді, ми ж, якщо ми уважно придивимося, то це дріб, який ми можемо скоротити, можемо обчислити. 14 других – це число 7. І це є натуральне число. Так? Тому ось цей вираз у нас буде неправильний. Будьте обережні з такими записами. Якщо ви можете цей вираз спростити, якось порахувати, треба дуже обережно, чи можемо ми його порахувати. І давайте ще розглянемо ось таке завдання, яке було в ЗНО, зустрічалось, так, от саме на множини чисел, встановити відповідність між числом та множиною, до якої воно належить. Це було завдання 2010 року. Знову ж таки, дуже обережно, тому що тут такий самий є хитрий, заховалося хитре завдання з коренем 16, який ми можемо порахувати. Так?
Тут всі множини, крім простих чисел, ті множини, які ми розглядали, крім множини простих чисел, ми ще будемо це розглядати, але давайте, щоб ми вже це завдання розібрали. Множина простих чисел, прості числа – це ті, які мають дільниками лише одиницю та самого себе. Ну, давайте почнемо, наприклад, перечитаючи, які завдання, які в нас є множини. Множина парних натуральних чисел. Так? Тут не має бути мінусів, не має бути ком і має ділитися на 2. Множина цілих чисел, що не є натуральними. Множина раціональних чисел, що не є цілими. Множина ірраціональних чисел та множина простих чисел. Знову ж таки, давайте тепер подивимося на числа і подивимося, що ми можемо спростити. Ну, мінус 8, 23 і 1,7 ми нічого не можемо зробити, а корінь 16 ми можемо порахувати 4. І ми вже зразу розуміємо, що 4 – це множина парних натуральних чисел. Наступне, що ми можемо порахувати, мінус 8. Нема коми, нема дробів, так? Це не натуральне число, оскільки є мінус, тому це множина цілих чисел, які не є натуральними. Наступне 23. У нас залишились раціональні числа, які не є цілими, а 23 – це ціле. Множина ірраціональних чисел. Так? Тобто ми його не можемо записати красивим числом, це має бути нескінченний, неперіодичний дріб теж нам не підходить. Ну і множина простих чисел 23, вона насправді ділиться лише на одиничку і на 23. Це в нас сюди. Давайте перше подумаємо про ірраціональні числа. Ми бачимо, що всі числа в нас немає нескінченного, неперіодичного дробу. Можливо, це би міг бути корінь, якби ми його не могли порахувати. В нашому випадку все порахувалося. Тому це, напевно, що нам взагалі не буде відповідь підходити. Давайте перевіримо останнє. 1,7. Це множина раціональних чисел, що не є цілими, супер, це нам якраз підходить. Отже, ми встановили всі відповідності. Будь ласка, в таких завданнях дуже уважно читайте і будьте такі напоготові, так? Тому що всі числа, які записані, ми можемо деякі ще з них спростити. Сподіваюся, з цим розібралися. На сьогодні все. Чекайте наступних відео.